Вибачте, я дуже перепрошую. У мене така ситуація, мені ваш телефон дуже потрібен. У мене ключі і телефон захлопнулись в квартирі. І я на, на секунду буквально.
Це, це робота.
Я перепрошую, вибачте, будь ласка, може ви зможете допомогти мені? В мене син маленький вдома залишився один. Добре. Добре. Вибачте, жіночко, можна вас попросити на одну секундочку? Добре, ви поспішаєте, я розумію. Окей. Дівчина, вибачте, це питання життя і смерті. Я вас дуже сильно прошу. У мене дитина маленька вдома залишилась сама. Я вас дуже прошу. Все добре. Все добре. Я нікуди не тікаю. Алло, любий? Так, це я. Я з чужого номеру, нема часу пояснювати. Ти можеш мені ключі на таксі відправити? Орест вдома залишився, двері захлопнулись. Так, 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 будь ласка. Так, я буду чекати, дякую тобі. Ні, не встигну, він прокинеться за півгодинки. Добре, дякую. Вибачте, будь ласка. Дуже вам дякую, що зробили добру справу.